Чому червень прайд-місяць? Бо геї настільки люблять тепле сонечко або просто вірять у магію сонця у сузір'ї близнят. Звісно, ми жартуємо. 28 червня 69-го сталися стоунвольські бунти. У ті часи поліція часто проводила рейди у гей-барах. ЛГБТ людей били та забирали в них гроші.
Скільки можна? Вони не вважають нас за людей, б'ють, треба давати здачі.
Тому, коли у червні 69-го поліція знову напала на бар Stonewall Inn, почалися протести. Поступово біля бару почав збиратися натовп. Люди хотіли захистити тих, кого били. Про це одразу написали ранкові газети, але сутички тривали і наступного дня. Бар майже повністю знищили, та ображені вперше вийшли переможцями. А вже наступного року у Нью-Йорку відбувся перший прайд. Відтоді щороку у червні проходять марші рівності. До повномасштабного вторгнення вони були у Києві, Запоріжжі, Харкові та інших містах. І ми вже чекаємо перший прайд після перемоги.